Сьогодні в нас настає новий день і нові пригоди. Подивіться, які краєвиди, просто незбагненно фантастичні рисові тераси. Гори, хмари, гори, які уходять в хмари. Це все тому, що ми сьогодні на півночі острова. То зовсім інша енергія, зовсім інший клімат. І сьогодні ми будемо відвідувати найбільші водоспади острова. Це Секумпуль та Fiji. Цікаво, що дорога плине через тропіки, через рослини місцеві. Ти бачиш, як росте дуріан, драгонфрут. І напитишся цією енергією та культурою. А далі красуні. Я сподіваюся, що ви вже готові до величі водоспадів.
Знаю, мені кожного дня здається, що от краще не може бути. Але кожного разу щось нове, і я думаю, бля, закохана в цей острів, і один із інсайтів, який я прямо тут відчуваю: відкривайте серце. І я от весь час відчуваю, як, як воно у мене відкривається.
Найбільший інсайт в мене виник, е, що обов'язково кожна жінка повинна потрапити саме сюди, бо саме тут в- е, відкриваються такі чарівні магічні е, моменти е, в кожної людини, що це неможливо пропустити в своєму житті. Якщо чесно, мене вразили мої особисті моменти, які я відчула, тому що до мене прийшла моя бабуся, яку я чітко побачила, а, яка зі мною спілкувалася м, думками, можна так сказати, і це дуже мене вразило. Я навіть щиро плакала, дівчата бачили, це прям дуже така а, чутлива історія виникла.
Было столько событий за эти дни, что у меня, в принципе, есть ощущение, что мы тут уже месяц. Мабуть, найбільше це був е, водоспад, де ми робили очищення, бо там, ну, прям, прям, прям щось на дуже духовному було. Сьогодні дельфіни зранку — це щось про таке, знаєш, бути в моменті, кава у Тихому океані. Коротше, кайфово. Я дуже дякую за це. Знаєш, кожен тут на своєму місці. І не дарма ми всі разом зібралися один з одним, і а, бути в групі ще треба вміти. <laughs> Офігенська енергія. А, Я взагалі відчуваю м, в кожній країні різну, але ось тут вона якась свободна, енергія свободи, енергія кайфу, енергія а, розкоші. Я б е, сюди повернулася ще. Тому, Вікуля, level два, він потрібен. <laughs>
<laughs> Я навіть забуваю слова, бо дуже переповняють емоції. <laughs> Я хочу всім поділитися, і кожен, кожен день у нас є дуже багато якихось пригод і всього, і фоточок, і відео, і емоцій, і в- таких вражень, що це просто неперевершено. Це дуже класна програма. Це мій найкращий відпочинок за все життя.
Міле, ось така дорога на водоспади. Це просто откос, якщо коротко. Все на меня, помашите! Ось так виглядають люди, які, можна сказати, покорили Олімп. <laughs> Під час відвідування водоспадів пішов спочатку невеличкий дощик, потім сильніше, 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 а потім нас просто накрила справжня тропічна злива. Другий водопад Fiji перетворився просто на, як би сказати так м'яко, були струї коричневого кольору, лив дощ, ми просто були по коліна у багнюці, ми переходили як справжній Індіана Джонс через тропічні річки, мостики. І знаєте, в мене було таке відчуття, знаєте, от це називається безвиходка. Коли ти можеш йти тільки вперед, це можна порівняти з пологами, наприклад. От, ну все, все, назад вже нема дороги, все, ти маєш прийняти свою долю і йти вперед. А, дорога туди триває дуже крутими сходами. І коли ми йшли туди, ми всі так, ах, так. Но коли ми підіймались під просто проливною зливою, ну це нам вже так не здавалось. Але ви собі навіть уявити не можете, <laughs> який це дофамін, коли ми прийшли назад, і бабушка от в такому місцевому кафешці, ну таке, знаєте, ну типу, я не знаю, з чим порівняти, ну типу, обнять і плакать, коротше, якщо, якщо м'яко так. Порізала на манго і приготувала чай на вогнищі. І це було просто неймовірно, це було дуже смачно. Ось. Тому всі з відчуттями, вайбом справжньої пригоди відправляються на обід.
Е, Офігенно, бачиш, навіть слів не- немає. Хочеться матюкнутися, можна?
Давай!
Охуенно! А еще у меня такие фотки есть, э, это просто. И без дождя было бы вообще не то. Вот прям дождь сделал.
Было бы как у всех без дождя.
Да, а у нас просто охеренно.
No comment. Ми це зробили, особливо я. Я думала, що я не дійду. Але доповзла. Дякую за підтримку.
Нема слів в мене. Це емоції і.
Я не здамся!